Отже, друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus. Зустрічайте нове надходження. Це Lincoln Corsair дві тисячі двадцятого року, дволітровий турбобензиновий двигун, автоматична коробка передач та система повного приводу. Взути ось такі чудові вісімнадцяті колеса, автомобіль в максимальній комплектації. Є все, що вам буде необхідно для комфортної їзди. Задня камера, парктроніки, адаптивний круїз-контроль, повний безключовий доступ на усіх чотирьох дверцятах, має утримання в полосі, датчики сліпих зон. Давайте зазирнемо всередину. Повний електропакет, блокування дверей, електропривід складання дзеркал, пам'ять сидінь, електрокерування сидіння водія та пасажира. Ось такий в нас шкіряний перфорований салон сірого кольору з чорними вставочками. Ось таке було прийнято рішення для керування світлом. Оп. Дуже зручно. Відкриття лючка багажника та підсвітка безпосередньо панелі приладів. На автомобілі вісімдесят майже вісім тисяч кілометрів. Ні помилок, нічого немає. Ось такий сенсорне керування гучністю, перемиканням, круїзом, вмикання спікера, керування навігацією, телефоном, всіми функціями, все як має бути. Двокольоровий оздоб-, кольорове оздоблення керма, чорна шкіра та сіра шкіра із сірою вставочкою. Лаковані елементи. Ось так все класно зроблено. Дивіться, який величезний дуйчик. На всю торпеду. Керування електричне сидінням пасажира. Ось така футуристична піано-коробка. Перемикає дуже плавно. Класно. Ось вмикаємо задню. І буде камера заднього огляду. Керування аудіосистемою та клімат-контролем, підігрів сидінь, вибір режиму руху, електроручник. Дивіться, автопарковочка та асистенси для паркування. Давайте зазирнемо на задній ряд сидінь. Що нас там з вами зустріне? А зустрічає нас ось такий ж шкіряний диван. Спинки керуються. Він без будь-яких зауважень, все як новесеньке. Тут ми маємо підстаканничок з двома і підлокітничок, два підстаканнички, все класно, все працює без зауважень.
Величезний багажник, дванадцятивольтова американська роззарядочка. Тому, друзі, якщо ви шукаєте компактний кросовер на повному приводі, в елегантній комплектації, чорного кольору, потонований, на шикарній оптиці, з усіма передовими опціями, функціями, запрошуємо на перегляди, тест-драйви. Дане авто знаходиться в місті Києві, територіальної оборони сто два, район мосту Жуляни. Напроти нас ось Лео Кераміка, Фора. Тому чекаємо. Дане авто ви можете придбати за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.